Телефон показує нуль градусів, але така волога і трошки вітер, що довелося вдіти рукавички, дуже холодно. <laughs> Але питання у іншому. Зараз рекрути повернуться з навчання, і їм, скоріше за всього, потрібно буде покупатися, щоб відпочити та і просто змити з себе бруд і піт. Де це зробити? Відповідь є. М Л П К. І зараз ми про нього розкажемо. М Л П К розшифровується як мобільний лазне-пральний комплекс. Тож, давайте розберемося, що означає кожна буква. М. Мобільний. Це означає, що ось це можна помістити на прицеп вантажівки і дуже швидко увести. Вона як розгортається, так і згортається дуже швидко.
Якщо повний бойлер, ну, води нагріть, то годину часу достатньо, щоб нагрілося там двісті п'ятдесят літрів триста води, які всередині бака знаходяться.
Ага, а в цілому, щоб її розгорнути отак от, от з похідного положення до робочого.
Сама баня, вона готова, в принципі, для використання, і просто із автокраном установили на підготовлене місце, ну і досить швидко вона розгортається. Тут основне питання – це водопостачання і електропостачання.
Л. Лазневий. Коли був курсантом, нас вперше пошикували і повели у лазню. Тоді я подумав, клас, зараз будемо паритись. Але насправді лазня у військовому понятті – це просто великий душ. І тут є чотири душові крани, де можна помитися.
Якщо враховувати там витрата води якихось на помивку людини літрів тридцять, то фактично там десять людей безперервно можуть так помитися. Помилось десять чоловік, вода нова набралась, там хвилин двадцять погорів котел, вона опять нагрілась, ну і нові люди можуть заходити.
Взагалі, як часто рекрут може приймати душ?
Мінімум це раз на тиждень, а може бути частіше за потреби, коли були якісь заняття, що там повзали, бігали, сильно забруднилися, в такому випадку рекрут може помитися. В літній період помивка частіше, бо як, ну, тут люди потіють, пиль припадають.
П. Пральний. Як бачите, якраз саме зараз відбувається процес прання. Дві пральні машинки і дві сушильні машинки тут є.
Ну ось це зсередини цей котел, який гріє воду, ось баки для води. Один бак – це щоб, ну, пральні машинки функціонували, а інший гаряча вода буде для помивки.
К. Комплекс. По своїй суті, це морський контейнер. І все це об'єднано в таку невеличку кімнатку розміром десь два на п'ять. І це дуже зручно.
Також важливо, що якщо це якесь рішення вже готове модульне, там є врахування без-, безпеки, так як якщо це буде десь ближче до е, зони зіткнення, щоб, ну, споруда швидко розгорталась, швидко згорталась і, ну, мала менше всяких демаскуючих ознак.
На е, яку відстань від фронту от бажано встановлювати такі комплекси?
Е, Такі комплекси, ну, як мінімум, там, де немає доступу до, ну, ствольної артилерії, ну і плюс, якщо вже використовується трохи далі, там на якихось за кілометрів тридцять-сорок від фронту, щоб не було великого скупчення людей. Якщо невелика кількість людей, наприклад, там по одночасно тільки знаходиться в відділенні, то якісь засоби ураження, там ракети чи тому подібне, ворог не буде використовуватися. Прання воно в першій половині дня, а цього прийому душу рекрутами після занять вечором, воно просто по часу розмежовано. У нас тут не один лазневий комплекс, ходімо, покажу.
Процедуру.
Російські недрузі постачають не тільки бойову техніку нашим військам, а ось можемо спостерігати лазневий комплекс, який Російської Федерації.
Як вам взагалі цей комплекс?
Ну, не дуже економний порівняно, вони паливо не жаліють, але от темпи помивки досить швидкі, бо можуть швидко нагрівати воду. Тут не як бак, а проточно, що вода нагрівається по мірі використання. За фактично годину можна роту особового складу помити. Ось тамбур, де особовий склад може роздіватися, ось вішалки. Тут ще зроблено таким рішенням світломаскування, ось вікно на двір, ну так темно, як ми там допрацювали, закрите приміщення зробили, то так на, над вулицю виходить і, ну, додаткове світло в день, світломаскування таким виглядом зроблено.
А це сам душ.
Е, да, це душ, ось гусаки так по, по колу воно зроблено, і тут одночасно розраховано, що вісім осіб миється. Ось зроблена активна вентиляція, вентилятори, які пару на вулицю виганяють. Це додатковий вихід. Ну, тут вхід з цієї сторони ось ще такий самий тамбур, як з другої сторони, вони аналогічні.
Ага, і тут теж на вісім людей. Це так вісім людей зайшло з того табору, покупались.
Ну, по схемі, що тут зайшли вісім чоловік, роз, розділися, помилися, поки вони зайшли, тут одіваються, з другої сторони вісім чоловік заходять, роздіваються і йдуть митися, щоб без перериву був, ну, чим, швидше, чим швидше мились.
Пане Грач, розкажіть, чому такі комплекси важливі?
Якщо є вже готові або полуготові якісь рішення модульні, це дуже все упрощує. Якщо до них є ще зрозуміла інструкція і настанова по використанню, навіть людина, яка не спеціально не обучена для ну, використання якихось М Л П К, вона зможе розібратися, ну, і налагодити побут.
Наше дослідження такого громадського сектору в тому, як можна відновлювати сили військовослужбовця, привело нас до умов побуту, а у війську це все зводиться до мобільно-лазне-прального комплексу. І ми розмовляли з командуванням логістики, командування сухопутних військ, і проговорювали про найбільші виклики логістики, і, власне, цими викликами стали помиття особового складу. І з того моменту ми увійшли в таку взаємодію.
Ця лазня працює на дровах. Це місце, де ці дрова коле банчик. Бачите, ми зараз займаємося тим, що розпалюємо баню. Так, трошки помогли банчику, накололи трошки дров. І я також свій вклад внесу в сьогоднішню помивку. Ви очікували, що така штука є у війську?
Взагалі ні. Я думав, що все буде, що все буде найбільш печально.
Ні, не очікували.
Що ми там будемо залітати в якийсь там дерев'яний, не знаю, якусь дерев'яну забудову, і там всі разом, там людей шістдесят, будуть митися невідомо як і, і тертися один об одного. А тут більш-менш все цивільно, так би мовити.
Як ви стираєтесь? Як у вас відбувається цей процес?
Е, ну, у нас от є ці стиралки, і кожного тижня, раз на тиждень ми здаємо всі речі.
А от якщо у вас форма постірана, у вас є ще одна?
Так, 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 так. У нас два комплекти.
Два комплекти.
Отже, підбиваємо підсумки. Військовослужбовці – це звичайні люди, у яких також є базові потреби. Вони хочуть їсти, пити, митися. І щодо останнього, добре, що існують ось такі комплекси, які хоч на трошки, але повертають той домашній комфорт, який був у них у мирному житті. Тож, долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку.